Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Пишуть, що Сумська область, місцеві здивовані їм самим розкладати ті зуби, чи коли вже росіяни наступатимуть перед танком кидати. Пандемоніума бачили, що в Харкові робиться? Невже Суми те саме чекає, коли Зе Ес У відступлять з Курська?
Я роблю таке термінове абсолютно включення, тому що ситуація з Сумщиною, вона взагалі загострюється безпрецедентно на фоні того, яке тотальне мовчання з боку влади ми маємо. Я не розумію, що відбувається, але буквально щойно я мала розмову з одним головою громади, при, прикордонної громади, і ми маємо ситуацію, що є села, які взагалі стерті з лиця землі. Там вже немає цілих хатів, там вже немає людей. А є дуже багато сіл, які на грані того, що зараз по них будуть так само валити, тому що вони є крайні по лінії. Є села, в яких по центру вже прилітають авіабомби, і оці керовані авіабомби – це, по суті, пошесть, яка зараз є не тільки на лінії фронту там на сході, але от на Сумщині таке враження, що вони сказилися. Вони валять зі всього, що тільки можна, особливо кади і важка, каби і важка артилерія. Але що я хотіла би наголосити, чому я зараз отак от включаюся? Справа в тому, що голови громад шукають допомоги. Пе Де Ф О у них забрали. Надходжень від бізнесу у них немає ніяких там на місцях, бо який бізнес, якщо це аграрні території, а вони постійно прострілюються, і це не зона бойових дій, тобто якогось захисту, додаткової допомоги військовим теж немає. Але найголовніше, що ті голови, які не бояться мовча, які не мовчать, які не бояться говорити, які просять публічну допомогу, які розказують про ту ситуацію, що там відбувається, до них поприходили державні структури, силовики, зробили обшуки, повилучали техніку, комп'ютери, позакривали їхні кабінети. І от голови кажуть, що зараз треба було б займатися евакуацією людей, так вони навіть не мають доступу елементарних до документів стосовно обліку людей, стосовно загалом тих ресурсів, яких вони мають. Скажіть мені, будь ласка, хто ці падлюки і як можна бути такими сволочами, інакше я цього сказати не можу, щоб замість того, щоб допомогти провести евакуацію, щоб замість того, щоб захищати людей, захищати ці терени, підтягати туди техніку, вони посилають туди силовиків тероризувати голів, які хочуть врятувати своїх мешканців. І буквально зараз, хвилини на хвилину, я отримаю список потреб, які там є на місцях, контактну особу, кому треба висилати, тому що там люди на місцях потребують нашої підтримки, потребують ліків, потребують елементарних речей. Тому слідкуйте за дописами, я це все запощу і скажу, куди можна надсилати. Там людям потрібна допомога, і вони говорять, що зелена влада зараз просто їх знищує, хоче, щоб там нікого не було. Тому мусимо разом всією Україною зараз допомогти цим людям і не мовчати про ситуацію на Сумщині.
Телеграм-канал «Зарада» пише наступне. Зелені натравила своїх ручних силовиків на голів сумських громад, які не мовчать про геноцид України. Це значить, що рейд ер де ка та знищення Сумщини було заздалегідь узгоджено Єрмаком з Пилом для створення санітарної зони. А ось що про це говорить Софія Федина. Влада вирішила захищати пройоби намісників і піти по шляху найменшого супротиву. Звинуватити в усьому військових тільки маленька деталь. Навіть ті лінії, що їх будують військові, вони будують з матеріалів, наданих підрядниками військово-цивільних адміністрацій В Ц А, завезеними підрядниками В Ц А та зазвичай технікою та паливом, наданими В Ц А, бо то кошти не Міністерство оборони і технікою бригад не вистачає, і інженерних підрозділів теж. І от тут саме собака і порилася, і ще дедалі будуть військові а звітувати голові Ц В А. Контролювати повинні чиновники В Ц А і комісії, які приймали ці об'єкти, теж не з місця завезені місяці тому. Президент вже розповідав, що на Харківщині ідеальна і потужна лінія оборони, а потім ці слова видаляли з усіх телеграм-каналів та ЗМІ. От знову я не я, мопед не мій, військові винуваті. Військові не вакуумні. Постачає та контролює В Ц А. Погана тема військових по краю пускати, хоча винних треба покарати і серед військових керівників, і серед тих чиновників, які допустили або примусили робити фіктивні лінії оборони, які підписали акти та спасали мільярди гривень. І все таки визначилися, чи то військові будують, чи то російське ІПСО, бо діджей Лещенко офіційно заявив про ІПСО. Роман Донік, пише Роман Донік. Британська розвідка попереджала Зеленського про таку атаку на Харків. Британська розвідка попереджала, що оборонні споруди у зоні можливого наступу або невеликі і фрагментовано розірвані, або відсутні узагалі. Британська розвідка назвала вірогідну кількість задіяного особового складу З С Р Ф на цій операції п'ятдесят тисяч. Ніякої реакції на це зі сторони вищого керівництва держави і З С У не було, пише ТЗ-інформ. Щойно отримав повідомлення з Харкова. У нас сьогодні Рає Клована приїжджав, тому ні світла не вимикали, ні ракет не було цілий день. Наче і війни немає. Ось що сонце сяє, не гуло два робить. Отакі справи З і З та спільно працюють згідно з договірняками в Омані, говорить Леосенко Олег. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.